Я співаю, вона моя запам'ятовує пісеньки і заспівує, каже, це в садочку. Вона, да, це в садочку.
Цікаво, чого вони таку професію обрали всі ці люди, і як вони справляються взагалі.
Да, з дітками.
Це, мабуть, це дуже важко, мабуть.
Дуже важко.
Я точно Да,
З одним не справляєшся, стільки.
Треба спитати про те, чому вони пішли це працювати у садочок.
І як їм взагалі з нашими дітками працювати.
Доброго дня.
Доброго.
А підскажіть, чим ви сьогодні годуєте наших діток?
Кашу, яку люблять даже мурашки.
А солоденьке щось сьогодні буде?
Буде, але з користю сирнички, запіканки, бананчики, печене яблучко. Усе, щоб і солодко, і правильно.
Людмила Михайлівна, ви у нас головний супергерой в світі чистоти. Скажіть, будь ласка, яка найекзотичніша пляма траплялася у вашій практиці?
Була якась пляма у формі динозавра з борщу, змішана з пластиліном. Дивилась на це і думала, це сучасне мистецтво або визов з космосу.
Доброго дня. Доброго дня. Шановна Тетяна Іванівна, підкажіть, а які ваші обов'язки?
Мої обов'язки – гасити пожежі до того, як вони почнуться.
Борисівна, який ваш улюблений музичний інструмент?
Люблю барабан, бо він краще за всіх розуміє настрій дітей. Гучніше, веселіше. Ще люблю дзвіночок, бо це єдиний інструмент, на якому неможливо зіграти неправильно. А взагалі мені подобається тиша, бо це найпрекрасніша музика.
Що змусило вас обрати шлях героя в світі дитячої освіти?
Тут щодня можна малювати, ліпити, творити, і це є робота.
Інна Миколаївна, як це бути директоркою дитячого садочку?
Це як керувати оркестром, де музиканти – діти з бубнами, працівники з маракасами, а ти маєш зробити все так, щоб це звучало гармонійно. Коли на пам'ять знаєш меню на тиждень, усі дитячі віршики, і водночас вмієш за 5 хвилин вирішити будь-яку кризу. Від зламаної іграшки до зіпсованого настрою. А загалом бути директоркою дитячого садочку – це щодня відчувати себе важливою. Бо якщо в садочку дитині добре, значить завтра в школі їй буде легше, а післязавтра в житті.
З Днем дошкілля, дорогі працівники дошкільних закладів! Ви, як справжні маяки, світите і показуєте шлях маленьким діткам. Бажаю вам, щоб ви були завжди такі ж веселі, як наші діти після тихої години. Щоб зарплати вистачало не тільки на тістечко з кавою, а й на відпочинок на березі нашого Чорного моря. І щоб кожен день на роботі був для вас такий, як на Привозі, шумно, але весело і з любов'ю.